Що вам робити, щоб не перевищити річний обсяг доходу? Давайте пройдемось по основних способах того, як вам треба контролювати обсяг доходу. Ну, по-перше, нехай це виглядає, може, і смішно, але декларація платника єдиного податку, вона заповнюється в гривнях з копійками. І облік доходів також ведеться в гривнях з копійками. Тому навіть якщо ви розумієте, що там сім з половиною мільйонів, ну, це приблизна така сума для третього, <clears throat> для третьої групи, наприклад, єдиного податку, то навіть якщо ви перевищите на декілька копійок цей обсяг, який ви розрахуєте, як тисяча сто шістдесят сім мінімальних зарплат, які встановлені на початок року, і перевищите на копійки, це також буде вважатися порушенням і оці всі наслідки. Тому врахуйте, що і копійки треба рахувати. А що робити, якщо ви вже підійшли до цієї межі і далі вам працювати ризиковано? Ви можете тимчасово призупинити діяльність до кінця поточного року, тобто не, не реалізувати через, ну, через, через цього ФОПа, який наближається до граничної межі, товари, роботи, обсяги. Крім того, ви не можете безоплатно отримувати товари, роботи, послуги, тому що це також вважається доходом. А далі, якщо ви, а ми розглядаємо наразі це питання, тому що закінчується рік і тут треба підбивати вже підсумки року, як ви попрацювали. Тому, якщо це можна, то ви можете вимагати відстрочення платежу від покупців. Нехай сплатять вам пізніше, наприклад, <clears throat> або це буде якась, якесь перерахування, яке не буде вважатися доходом, розумієте, не авансом за товари, роботи, послуги. Крім того, ви можете, і це дуже зручно для спрощеної системи оподаткування, використовувати посередницькі договори замість прямих договорів постачання. Тому що, згідно з податковим кодексом, доходом ФОП є тільки сума отриманої винагороди. Але при цьому пам'ятайте, що краще отримувати таку винагороду як окремий платіж, щоб у вас не було ніяких натяків, ризиків, негрошових способів розрахунків. І до того ж треба укладати такі договори, і якщо ви десь підбираєтесь під таку межу, то можна подивитися, що може номер договору залишається таким самим, а домовитись, що це буде у вас договір комісії, і в такому разі ви можете щось подивитися і якимось чином зменшити обсяг той доходу, щоб по ньому була врахована тільки винагорода. Тобто тут треба підійти креативно. <clears throat> Як напряму зменшити суму доходу?
Можна взагалі, якщо якусь зайву суму ви маєте отримувати, то повернути кошти покупцям. А, тому що суми коштів, які повернуті покупцеві товарів, при поверненні товарів, розірванні договору або за листом заявою про повернення коштів не включаються до доходу єдинника. І тут є такі варіанти: взагалі розірвати договір, повернути дохід, отриманий за договором. Єдине, що в тому договорі має бути безпосереднє застереження, що покупець має при таких-то, таких-то підставах повернути вам товар після його постачання. І що це повернення товару, воно товар належної якості, тому що, як правило, товар належної якості він не повертається. А, тобто тут ще бажано укласти додаткову угоду про, до договору про його розірвання і там а, прописати цей порядок повернення поставлених товарів або отриманих грошей. І після цього ФОП вже перераховує покупцю назад ці кошти отримані, у нього є таким чином документи, договір, додаткова угода про це повернення і підтвердження повернення, це банківська виписка. В такому це такий аварійний спосіб, як можна зменшити суму доходу, якщо ви підбираєтесь під ту межу. А крім того, є ще й другий варіант, коли покупець повертає ФОПу частину товару за претензіями, а ФОП йому частину грошей, наприклад, якусь зайву виручку, яка в нього сформувалася, тільки частину. А причому, знову ж таки, умову повернення і порядок його оформлення ви прописуєте в окремому розділі договору. І підстава, на яку треба посилатися, це стаття шістсот вісімдесят вісім Цивільного кодексу. Така претензія, вона складається в довільному формі, після чого покупець повертає ФОПу частину товару, а ФОП кошти за товар. І не забувайте про транспортні документи, що якщо потрібно було якесь перевезення, його не буде, то це може виглядати як така штучна угода, і податківці можуть звернути на це увагу. Тобто воно, воно має виглядати як по-справжньому повністю. <clears throat> Крім того, покупець може попросити ФОПа повернути йому раніше перерахований аванс, тому що ми ж рахуємо з вами доходи по касі, а, а яка буде причина повернення? Наприклад, погіршення попиту на цей товар. Вони взяли його, планували його взяти, сплатили аванс, а далі дивляться по ринку, що він не має попиту з якоїсь причини, пишуть вам листа, і ви його повертаєте. І ще один варіант – це отримані ФОП гроші повертаються як перераховані йому помилково. Причому тут за правилами, які прописала податкова в своїх роз'ясненнях, а саме ЗІР категорія сто сім нуль один нуль три, якщо зарахування і повернення коштів, які помилково надійшли ФОПу на рахунок, відбулось в одному звітному періоду, причому у вас є пояснення або банку, що це помилковий переказ, або суб'єкта господарювання, що він помилково з вами працював, то кошти не включаються до доходу платника єдиного податку. Причому <clears throat> Тут податково дивиться яким чином. Якщо у вас взагалі немає відносин, то це виглядає природно, тобто, ну, взагалі якийсь там контрагент, з яким ви не працювали. А на, на мою думку, ви можете обґрунтувати, навіть якщо а, ви працювали раніше з ним, але цей аванс був помилковий. Це така точна ситуація, коли ви з-, випадково нажимаєте в кармані на телефон на останній ваш дзвінок. Тобто ось так випадково вибрали на ті, на ті реквізити і заплатили комусь. І так ваш покупець і зробив. Тобто я вважаю, що можна обґрунтувати, що це помилковий переказ, навіть якщо ви працювали з контрагентом, бо всі люди помиляються. Тепер наступне питання: а якщо повернення помилково зарахованих коштів відбувається в наступний звітний період, наступний звітний квартал? А чому я кажу про період? Тому що якщо ми кажемо про ФОПів, то це буде квартал, так? Наприклад, третя група, а третя група два відсотки – це буде місяць. Розумієте? Так ось в даному випадку ви враховуєте їх в складі доходу, а в тому періоді, коли ви повертаєте ці гроші, ви можете зменшити свій дохід, якщо ж маєте такі самі документальні підтвердження. А, крім того, <clears throat> що можна сказати? А, ви можете, в принципі, якщо ви отримуєте небажаний аванс, змінити призначення платежу без повернення грошей. Наприклад, у вас було перерахування як аванс за товари, а ви змінюєте призначення платежу на договор про надання поворотної фіндопомоги. Тут у нас дуже давня це питання, воно, <clears throat> в принципі, повністю врегульовано. Є лист ен бе у від одинадцятого року, що уточнення інформації, яка прописана в реквізиті призначення платежу, вона не контролюється банком. Це тільки справа між контрагентами, без участі банку. Це головне. Таким чином, ви отримаєте листа від <clears throat> того, хто він вам перерахував, що це був неправильне призначення платежу, і вказує в цьому листі, що замість неправильного призначення платежу треба вважати правильним наступне призначення платежу. Все. А таким чином ви отриманий лист прикріплюєте до виписки банку, і в даному випадку так само і буде це підтвердження. Але тут, дивіться, я кажу про зміну призначення платежу. Я не кажу, що лист, лист може бути такий: залік авансу в рахунок наданої фіндопомоги. Ні, так ви не робіть, тому що це буде не грошові форми розрахунку. Вам краще зробити листа саме на зміну призначення платежу і позбавитися зайвих грошей, щоб не перевищити а, ліміти.